Вітаю вас, шановні інтернет-глядачі. Зима почалася з небувалого підняття податків і яскравих дискусій у мережі. Як реагувати на пропозицію отримати тисячу гривень від влади? Розпочнемо з податків. Результати ми відчуємо на початку січня, коли отримаємо менше, а ціни виростуть відсотків на двадцять. Під час війни це вимушений зрозумілий крок, але на тлі тотального злодійства і розкрадання бюджетних коштів сприймається особливо болісно. Якщо прочитати підбірку новин сайту «Сила правди», найкомпетентнішого антикорупційного видання Волині, приходиш до висновку «крадуть як востаннє». До прикладу, медики в Ковелі та Нововолинську придбали медичне обладнання в п'ять разів дорожче за ринкову вартість. Пенсійний фонд Волині замовив послуги з прибирання на один і шість мільйона у підприємниці з Хмельницького. А у Підгайцях сільська рада за два мільйони гривень купила буса, кажуть, для вчителів. Луцький водоканал замовив обладнання для очищення води на сорок сім мільйонів гривень. Виробником механізмів є харківська фірма, але купують через львівського посередника. А цього тижня особливо відзначився Луцький національний технічний університет, який зібрався під час війни відремонтувати все, що можна, включно з будинком офіцерів у центрі Луцька, і застелити все бруківкою. Також не могла не відзначитись у цій темі Луцька міська рада, яка через підприємця змогла освоїти сім мільйонів гривень за декілька днів. Матеріал цікавий в першу чергу через тупу й безсоромну схему, з якою пиляються бюджетні, наші з вами гроші. В деталях це описав сайт видання «Конкурент». Тепер повернемось до податків, точніше до зростання цін. І в першу чергу тарифів. Ще весною вартість кіловата світла зросла вдвічі. Влада пояснювала, це необхідно, гроші підуть на відновлення. Потому спритні ділки з Енергоатому добре порахували і сказали, ми вийшли в нуль, тому тепер на відновлення треба ще раз підняти тариф до семи гривень тридцяти копійок за кіловат. Зростання витрат зачепить навіть таку сферу, як похоронні послуги. Тепер цей бізнес змусить сплачувати П Д В. Якщо простіше, то плюс двадцять відсотків до ціни поховання. А що ж з тарифами на тепло? Як повідомив депутат Луцької міської ради Андрій Лучик, за десять місяців двадцять четвертого року влада заплатила олігархам з партії «За майбутнє» тридцять мільйонів гривень, а до кінця року докинуть ще шість за оренду котельні на Карбишева. Паралельно міська рада готує масштабне підвищення квартплати. Ініціаторка цього підняття – заступниця міського голови, лідерка фракції «Батьківщина» Ірина Чебелюк. І як ви думаєте, на скільки відсотків поліпшиться життя в наших будинках? Думаю, ні на скільки.
І на тлі всього цього нам пропонують тисячу гривень. Нам, власне, пропонують, а не дають. Здавалося, в списки пенсіонерів є, отримувачів субсидій теж. Державо, допомагай нужденним. Але ні. Вам пропонують зголоситися, тобто попросити, а у відповідь вас попросять. Ми ж звикли дай задай. Що попросять? Проголосувати. За кого? Здогадайтесь. Що ж до ідеї взяти гроші і задонатити на армію, можна, але українці цього не роблять. Ось дані за перший місяць ще однієї програми, я про національний кешбек. сорок п'ять відсотків потратили на мобільний зв'язок, тридцять п'ять відсотків на комуналку, три відсотки на медицину і лише один відсоток на армію. Така ж пропорція буде, я думаю, і з президентською тисячею. В Україні почалася підготовка до виборів. Дії столичної влади зрозумілі, тепер про місцеву. Ігор Поліщук заявив, що тепер всі гроші від нього або які з ним асоціюються для допомоги військовим, йтимуть через фонд «Ангар». Тобто мер почав формувати свій список до міської ради і не такий, як теперішня фракція «За майбутнє», яка швидше нагадує безлику та безголосу отару і набиратиме людей публічних. Тобто волонтерський фонд «Ангар» стає неофіційним департаментом міської ради. Ще один виходець із партії «За майбутнє», голова обласної ради Недопад, вирішив почати із спортсменів і недавно обрався головою Федерації легкої атлетики Волині. Мабуть, було прийнято рішення, що досвід розвитку волинського футболу вдалий, тож його варто перенести й на легку атлетику. Ну а голова облдержадміністрації Іван Рудницький їздить містами та селами області, зустрічається з людьми і обіцяє все повирішувати. Тобто, якби сказали, що років десять тому займається формуванням власного іміджу. І як у тому анекдоті про три конверти вже дістав перший. На зустрічі в Ковелі сказав, що його попередник не допрацював у напрямку комунікацій. Я нещодавно говорив з офіцером сорок другої бригади, нашим земляком і журналістом Святославом Лисюком. Він підтвердив, що на фронті теж чекають двадцятого січня, дня інавгурації Дональда Трампа, і вірять, що на другий день стріляти перестануть. Я теж у це вірю. А що ж далі? А про це ми обов'язково поговоримо згодом. На сьогодні все. Гарних вам новин!